Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися коротенький огляд продуктів, які такі, знаєте, найнеобхідніші в нашій господарській діяльності жінок. Так, дивіться, картопля 3,99. Тут її 4 кілограми. Ну, вона, в принципі, нормальна. Ну, якщо брати інші, наприклад, там, інші магазини, то можна знайти і дорожче, але якість не дуже сильно гарна. Так, наприклад, така, дивіться, є 1 кілограм, євро 79. Це, звісно, дуже хорошо славиться, але як от відкриваєш пакет, воно там не сильно гарно. Так, помідор 750 грам, євро 99. Бачите, такі упаковані вже. Нормальні. Це теж, кстати, ми завжди такі беремо. Якщо немає, наприклад, по акції помідорів, ми завжди такі беремо. Огірок. Один огірок 79 центів. Огірки такі величенькі, домашніх тут, на жаль, немає, але теж пойдет. Так, філе, дивіться. 800 грам, 8,89. Бачите, кілограм філе, це є менші трішки, бачите, 464, 6,17. Ціни різні, 800 грам, ну, бачите, тут ціни однакові. Тобто 800 грам, 8,90. Так, це у нас фарш. Фарш це говяжий, 7,95, бачите, кілограм. Так, це у нас 7 євро стоїть курячий фарш. Так, 7 євро стоїть у нас свиноговяжий фарш. Так, отакий фарш курячий 3,69, 300 грам. Ні, тут взагалі-то курки дуже великий вибір, я вам такі основні показую для того, щоб ви, в принципі, це те, що в мене зазвичай, ну, те, що я зазвичай купую. Так, ніжки отакі, дивіться, 950 грам, 6 євро. Куриця ціла 13,30, бачите. Така вона невеличка, тут її кіло 500, така на невеличку сім'ю. І замариновані вже ніжки, бачите, 6 євро. Такі відкрились, бачите, 6,25, і їх там 800 грам. Так, червона рибка 400 грам, 9,29. Така рибка теж червона, 250 грам, 6 євро. Ось така рибка пангасіус, філе пангасіус 4,45, 320 грам. Так, хлібчик такий з висівками 98 центів. Ну, я зазвичай такий беру. Сережка любить, ага, його вже тут немає. А, отакий Сережка любить. Такий коштує євро 48. Бачите, біленький. Але є такий же самий біленький, але такий ронд на ньому написано. 98 центів. А коли немає масла по акції, ми купуємо це масло, ромбутер, бутербродне масло. Це з сіллю. Це коштує без солі 2,19, солене 2,09. Таке моє улюблене масло. Люрпак. Воно дуже смачне, зараз воно по акції. Бачите, євро 59, а коштувало 3,20. Так, яйця 30 штук, емочка 6,29. Ну, я тут ніколи не купую, я завжди в турецькому купую, там буває 4,95 або 5 євро. Можна такі ось купити 6 штучок євро 43. Це на невеличку сім'ю. Ми завжди беремо багато, тому що у нас сім'я велика. Бачите, такі ось є емочка теж біо, воно вважається біо, 20 штук, 4,99.
Так, олійка. Євро 65. Так, тут її літр. Це, кстати, сама нормальна олія, поки що я пробувала турецьку, брала везде, но, в принципі, тут поки сама хороша. Євро 65, літр олії. Так, і останнє, що я сьогодні покажу, це кава. Велика банка, бачите, стоїть 8,29, поменше трішки 3,95 Нескафе, це розчинна кава. Така Нескафе Голд 5,59, можна за 4,25 купити, але я думаю, що вона не дуже гарної якості. Тут дуже багато, дуже великий вибір кави, але вона всі на кавомашини, тому я вам її ціни показувати не буду. Я купую собі отаку. Сережка п'є з кавомашини, я п'ю таку капучино, вона стоїть євро 85.
Ну що ж, я зробила відеоогляд продуктів, таких найважливіших, які повинні бути завжди у нас вдома, в супермаркеті Дірк. Тому якщо у вас буде поруч цей магазин, це дуже добре, тому що тут ціни порівняно з іншими магазинами низькі. Тому приблизно плюс-мінус там навіть буває до євро різниця в ціні. Тому дивіться, робіть висновки. Була рада вам допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте про нас. Пока-пока!